Ух радіо.
Отож, у світі Хелловін, а в Україні, а от що в Україні розповість Дар'я Щуцька, просвітянка і просто класна дівчина. Привіт!
Привіт. Настає жовтень. У вітринах павутиння, кав'ярня, гарбузові інсталяції. І містом поволі розливається передчуття Хеллоуіну. Ми вже собі підбираємо outfit, чи хто, хто, звісно, святкує, вже підбирає собі outfit, думає, як прикрасити своє робоче місце чи свою кімнату. А от поруч з західними традиціями ж існує наше українське свято з глибоким коренем, а саме Велесова ніч. Її відзначають також у ніч тридцять першого жовтня на перше листопада. Адже саме тоді наші предки вірили, що межа між світом живих і світом духів стає найтоншою.
Дуже моторошно звучить, якщо по правді.
Звісно. Велесова ніч названа на честь бога Велеса, покровителя мистецтва, достатку, тварин і природи. Наші пращури вірили, що Велес навчив людей жити у гармонію з природою, творити, співати і берегти світ навколо. І саме в цю ніч, казали вони, душі предків приходять до наших нащадків, до своїх нащадків, щоб поблагословити рід і нагадати про силу пам'яті. Цікаво, що Велесова ніч має багато спільного з кельтським Самайном, святом, з якого виріс сучасний Хелловін. І там, і тут запалювали вогнища, вшановували померлих, захищалися від злих духів. Навіть календарно обидва свята символічно ділили рік на теплу та холодну пору. Дійсно, вчора ж був практично найтепліший день жовтня <laughs> перед холодним листопадом.
Справді так, справді так.
Які ж традиції та обряди Велесової ночі? У давнину українці збирались родинами на мовчазну вечерю. Накривали стіл для себе і для душ предків. На вікно ставили запалену свічку, це як маяк для душ, щоб ті могли знайти дорогу додому. В окремій тарілці залишали частування. Після вечері згадували рідних, які відійшли, дякували їм і без суму, лише з теплом і повагою. Іншою важливою традицією було очищення вогнем. Люди запалювали багаття, стрибали через нього чи навіть ходили босоніж по вугіллю, щоб звільнитися від усього лихого. Так само, як і на Івана Купала. Адже вогонь символізує очищення, оновлення та зв'язок зі світом богів. Не обходилося і без ворожінь. У Велесову ніч намагалися отримати знаки чи відповіді від померлих родичів через сни або інтуїцію, можливо, розпізнавати якісь знаки протягом цього дня, цієї ночі. Якщо цієї ночі снився хтось із рідних, це вважалося, як думаєш, добрим чи поганим знаком?
Я, я, я не знаю, <laughs> чесно. Насправді дуже моторошно, тому мені навіть тяжко сказати, страшно чи, чи, не, чи не страшно.
Добрий знак. От і в цю ніч, якщо так, це добрий знак.
Фу, слава Богу, слава Богу.
<laughs>
Про атмосферу свята. Яка ж вона? Моторошна, страшна чи навіть трішки веселенька?
Та навпаки, приємно.
Навпаки, приємна.
<laughs> Тому що оселі прикрашали дарами осені. Особливе місце займала горобина, вона мала захищати дім від злих духів. Для декору також використовували гарбузи, яблука, кабачки, осінні квіти, все прямо те, що зараз. Усе це створило таку теплу, містичну атмосферу переходу від літа до зими. За давніми вірування, у Велесову ніч річне коло передається від білого бога до чорного бога. Це час, коли світло поступається темряві. Природа засинає, щоб навесні знову відродитись. До світанку ворота в потойбічний світ залишаються відкритими. Духи можуть вільно ходити землею, а люди відчути їхню присутність.
А, а як люди відчувають їхню присутність?
По-різному. Хтось каже, що чує погляд на собі, а хтось каже, що якийсь холодок по спині. Ну, кожного це індивідуально.
А ми повернулися до вас з прикметами і традиціями.
А тож, цього дня не можна позичати гроші, щоб не віддати разом з ними свій добробут. А ось поділитися з тими, хто потребує, навпаки, добре прикметно, що принесе достаток у майбутньому.
А якщо поділитися з тими, хто позичає?
Тоді не знаю. <laughs> Пращури про таке не подумали. А не варто знайомитися з незнайомцями, бо за легендою під личиною чужинця може ховатися дух. Деякі з цих давніх вірувань дожили й до наших днів, наприклад, негативне ставлення до виття собак уночі або прикмети про гостинність духів. Хоч етнографи й досі дискутують, наскільки давньою є Велесова ніч, її символіка, безперечно, глибока. Це чудова нагода нагадати собі про слов'янський пантеон богів і духів – Велеса, Ладу, Перуна, Мокош, Мару, Ярила, Лішака, Домовика, Русалку чи Водяника. Отож, можна влаштувати тематичне свято для себе, для дітей або для молоді, розказати про цих міфічних істот, створити власні костюми, а не костюми цих всіх відьм і так далі.
Ти би в костюм кого оділася?
Велеса. <laughs>
А я тоді буду водяником. Добре.
А, і побачити, в принципі, наскільки цікавою і загадковою є наша українська міфологія. Отож, Велесова ніч – це не просто альтернатива Хелловін, це нагадування про наші витоки, про шанобливе ставлення до природи, до життя і до смерті, про зв'язок поколінь. Тому, шануючи ці традиції, ми не лише оживляємо стародавні обряди, а й зміцнюємо власну ідентичність.
Ого, скажи, Дашу, скажи дійсно, от по правді, ти у це віриш?
Угу. Я вірю. Я вірю, що ця ніч особлива, що є якась певна тонка межа між добром і злом, світлим, поганим, світу живих та мертвих. А от наскільки в це вірити, кожного по-своєму. Я вірю в це. І я от буду уважніша цієї ночі і завтрашнього дня. Тим більше першого листопада в нас День всіх святих, коли ми е, також, скажімо так, це у нас день пам'яті наших загиблих родичів, друзів померлих. От, тому скажемо, що перше листопада це також у нас як день пам'яті.
Дякую тобі, Дашу, за ефір. Це було дуже цікаво і дуже класно.